Дивіться на нашому каналі багато цікавого. Коли ви нервуєте, задумувались, що насправді коїться у вашому тілі? Це набагато більше, ніж просто метелики в животі. Це ваш організм запускає давній механізм бій або втеча, готуючись до потенційної загрози. Щойно ви відчуваєте хвилю хвилювання, ваше тіло вивільняє потужні гормони стресу. Першим на сцену виходить адреналін. Це сходить швидкий гормон, який викликає миттєвий сплеск. Ваше серце починає калатати, перекачуючи кров до м'язів, а дихання прискорюється, щоб отримати більше кисню. Ваші зіниці можуть навіть розширитися, щоб краще бачити. Одночасно кров відтікає від вашої шкіри та шлунку до великих м'язів. Ось чому ви можете відчувати тих самих метеликів або втратити апетит. Ваше тіло ніби каже: з травленням почекаємо, треба бути готовими зараз. Це неймовірний, вбудований механізм виживання. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться, щоб дізнаватися більше про те, як працює ваше тіло.